Чому ви не одягаєте костюм? Чому ви не одягаєте костюм? Ви на найвищому рівні в офісі цієї країни. А відмовляєтесь носити костюм. Просто хочу подивитися, чи є у вас костюм. Так, але у мене проблеми. Багато американців мають з вами проблеми. Я буду носити костюм після закінчення війни. Так, можливо, один. Можливо, щось на зразок вашого. Так, можливо, щось краще. Я не знаю. Побачимо. Можливо, щось дешевше. Ця людина бореться за свою країну. Суверенна нація зазнала вторгнення. Його народ гине. А цей покидьок розповідає про своє. Він у костюмі.